За законом автомобілі з іноземними номерами можуть перебувати в Україні п'ять-десять днів. За порушення цієї норми штраф чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Багато акцій протестів, обурення і незадоволення власників авто на іноземній реєстрації. Але це наслідки. В чому ж основні причини такої ситуації? На таке питання спробували відповісти сьогодні на прес-конференції представники громадських організацій, які захищають інтереси автомобілістів.
Сьогодні ми зібралися тут поговорити про цивілізований ринок доступне авто. Тобто ми хочемо сьогодні обговорити проблему пересування автомобілів на іноземній реєстрації по території України. Буквально вчора один з народних депутатів України викинув статтю про те, що в Києві та ще в деяких областях і, на жаль, у Івано-Франківській області почалися так звані рейди по авто з іноземною реєстрацією спільно з працівниками митниці та патрульної, патрульної поліції. Наскільки ця інформація є підтверджена, ми сьогодні зможемо мати нагоду запитати керівника обласної митниці Д Ф С в місті Івано-Франківську від себе та від своєї громадської організації, та як мав і маю ще дотик до волонтерської роботи, що стосується в більшості допомоги нашим хлопцям на фронті, що стосується автомобілів. Хочу зауважити, що ця тема є болючою не, не тільки як для волонтерства, хоча також і в волонтерстві потрібні автомобілі. І ми не маємо законного шляху, щоб купити для волонтерства дешевий автомобіль, тому що згідно закону про гуманітарну допомогу, який був прийнятий у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, такі автомобілі можуть отримувати тільки військові частини, частини У М В С, Служби безпеки України і так далі. Тому ця, ця тема сьогодні є болючою для всіх. Звичайно, би хотілося, щоб ми не просто сьогодні поговорили, а щоб наші слова все-таки вклалися в вуха власникам золотих та платинових декларацій, які сидять в Києві, в, в Верховній Раді, і щоб все-таки наші думки, наші законопроекти хлопців, які сьогодні пишуться, дійшли до них, і вони почали думати не про збільшення своїх декларацій, а почали думати і про той народ, який терпить їх і, і дає їм право далі жити і творити по-чорному.
Наша громадська організація з самого початку створювалася як організація, яка представляє інтереси пересічників, людей, власників автомобілів на іноземної реєстрації. Ми з самого початку думали, що там можна простими методами вирішити це питання, такими як там збільшення терміну перебування, І так далі, інша легалізація. Але коли копнувши глибше, ми зрозуміли те, що неможливо виділити певну частку людей і зробити їм там краще чи добріше, а всіх інших залишити як є. Насправді це проблема глобальна, це проблема цілої України, не тільки Західної України. Проблема – відсутність доступного транспорту. На сьогоднішній день доступний транспорт – це елементарніша людська потреба, цьому сумнівів, напевно, і немає. На заваді реалізації цього в нашій країні існують дуже високі мита, дуже високі акцизи. Наша країна є друга в світі по вартості автомобілів після Куби. Ну, хто знає, що на Кубі відбувається, може для себе почитати. Ну, ми другі, скажімо, в тому плані. Що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо як наслідок велике збільшення автомобілів на іноземній реєстрації. Це є природній процес, тому що люди хочуть їздити на автомобілях, хочуть їздити на недорогих, якісних, вживаних іномарках. Тому придумують різні варіанти користування цими автомобілями. Пересічка, там, вплоть до завіс на нерезидента і так далі. Нами надана, отримана відповідь від Центральної митниці Д Ф С, де вказано, що, вдумайтесь, на території України зараз перебуває лише офіційно в районі сто двадцять тисяч автомобілів на іноземній реєстрації, які ввезені в режим транзиту, тобто п'ять-десять днів, і п'ятсот п'ятдесят тисяч автомобілів, які ввезені нерезидентами. Це колосальна, колосальна цифра. Там разом виходить в районі сімсот тисяч автомобілів на іноземній реєстрації. Це лише ті автомобілі, які офіційно завезені, які, в принципі, можна відслідкувати через митницю. Кількість неофіційних автомобілів, ну, невідома, тому що їх просто порахувати неможливо. Це наслідок того, от дивіться, за десять років автомобілів розмитнено менше, ніж зараз дійсно перебуває на іноземній реєстрації. Тобто це вже точка неповернення пройшла, і це питання по-любому повинно бути вирішено, і на це повинна бути воля, політична воля. Звичайно ж, так само, крім автомобілів на іноземній реєстрації, є наслідок збільшення автомобілів двійників, автомобілів з перебитими номерами кузова, цебто суто автомобілів кримінального характеру. Це можна також вважати, що це є наслідок е- високих мит і акцизів. Ми, наша організація, запропонували свій варіант виходу з цієї ситуації. Це законодавчі ініціативи, які би, в принципі, повністю мали би вирішити питання як і автомобілів на іноземній реєстрації, так і просто сформулювати доступний цивілізований ринок вживаних автомобілів в Україні, яким би зміг користуватися кожен з наших громадян.
Ну, краще, напевно, автомобіль все-таки розмитнити, щоб він був на українській реєстрації. Тобто раз заплатив і тут їздиш, вільно розпоряджаєшся. Ну, тобто ти можеш його продати, ти можеш його купити інший. Ну, тобто сьогодні я постараюсь мінімум юридичних термінів і максимально доступно. Значить, в нас в даний момент вже є зареєстровані дві законодавчі ініціативи Номер п'ятдесят п'ять шістдесят один і п'ятдесят п'ять шістдесят два. Це є два законопроекти, які йдуть в парі. Вони йдуть в парі, тому що одна без одної вони є неактуальними. Чому так? Тому що в даний момент в нас оці всі проблеми, які є, так, що ми не можемо купити автомобіль за такі самі кошти, як, як наприклад, він коштує в Європі. Чому ми не можемо ввести цей автомобіль? Ну, це все є наслідком того, що в нас є, по-перше, високі акцизи мита, мита в Україні, а по-друге, є обмеження. Якщо ви знаєте, цікавились, то в нас в даний момент існує обмеження Євро п'ять, яке просто, ну, не дозволяє ввести автомобіль, який є старшим дві тисячі десятого року. Відповідно, людина, яка навіть хоче заплатити податки, так, от я, наприклад, згідний заплатити податки. Я з щирою душею я це зроблю, бо я користувач автомобіля іноземної реєстрації і, ну, перепрошую, кожних десять днів стояти на кордоні, перетинати його і, і тратити один день свого життя раз у десять днів, ну, я згідний заплатити мита податки, дайте мені можливість зробити, але щоб вони були доступними, щоб вони були співрозмірними з доходами, і, і я міг собі це дозволити цю суму. Ну, наприклад, зараз мій автомобіль роз-, розмитнити коштувало би порядка там, дванадцять тисяч доларів. Це офіційна сума, яку треба було би заплатити. А по-друге, я не можу цього зробити, бо мій автомобіль є старшим дві тисячі десятого року. Щоби е, якось це змінити, нам потрібно зробити всього дві речі. Е, переглянути стандарти євро, оці так звані Євро п'ять, які в нас діють, і запровадити е, практику європейських країн. В Європі ніяких обмежень щодо вживаних, ну, підкреслюю, вживаних автомобілів немає. А, тобто в Європі будь-який громадянин може купити автомобіль в будь-якій країні світу, не лише Євросоюзу, так як от зараз нам розказують, що от це тільки в Євросоюзі, так можливо, ні. Я можу купити автомобіль в С Ш А, я можу купити автомобіль в Україні, я можу його привезти в Польщу, заплатити мінімальну, мінімальні податки і поставити його на реєстрацію. Тобто в Європі е, вимога екології стосується виключно нових автомобілів. Відповідно, таку саму практику ми пропонуємо запровадити в Україні, щоб автомобіль вживаний можна було е, ввести в Україну, пройти е, так званий технічний огляд, ну тобто, щоб був якийсь бар'єр, бо багато хто каже, ну ви будете возити там хлам, автохлам так званий, так? Щоб цього не було, потрібен бути технічний огляд, е, досить жорсткий і не торгівля талончиками, яка вона була в нас в Україні колись, так? А має бути нормальний контроль якості. Тобто, якщо автомобіль відповідає якимось базовим вимогам експлуатації, він є технічно справним, людина має право його ввести, розмитнити, поставити на реєстрацію.
На самому початку існування, започаткування громадської організації метою було полегшення життя власників, сам, от ключове слово, транзитних автомобілів. Так? Тобто на той момент ми вбачали, що єдиним способом Вирішення проблеми буде продовження терміну перебування таких автомобілів в Україні, тобто дозволити людям не їздити на кордон не кожні п'ять-десять днів, а, наприклад, тридцять або дев'яносто. І з часом ми зрозуміли, що це не вирішить проблему глобально, тому що, по-перше, так, якщо ми дозволимо людям рідше їздити на кордон, що, що, що це призведе? Це призведе до того, що кількість автомобілів іноземної реєстрації значно сильно збільшиться в Україні. Тобто, якщо зараз, скажімо, легально автомобілем іноземної реєстрації користуються в основному мешканці прикордонних областей, то якщо буде обмеження на виїзд, скажімо, раз в місяць чи раз в три місяці, то такі автомобілі з'являться і в, навіть в центральній Україні, можливо, навіть і знайдуться, скажімо так, сміливці на східній частині України чи південній частині. І таким чином збільшення кількості автомобілів іноземної реєстрації, вона частково нівелює, по-перше, поняття власності на, на річ, а по-друге, саму суть автомобіля української реєстрації. Адже, ну, логічно, якщо в людини буде можливість купити дешевий автомобіль і їздити на ньому час від часу за кордон, то стимулювати таку людину заплатити в десять-п'ятнадцять разів більше коштів для того, щоб мати прапорець України на номерах, буде достатньо складно, особливо зважаючи на ту економічну ситуацію, яка зараз, яка зараз є в державі. Це по-перше. По-друге, ця проблема, на жаль, є достатньо політизованою. Тобто ті цифри, які вам були сьогодні озвучені, тобто офіційно сімсот п'ятдесят тисяч автомобілів, це є, скажімо так, це досить велика кількість людей і досить велика кількість політичних виборців, так, на яких можна зробити певну політику. Саме тому дуже багато хто намагається на цьому набити собі певні електоральні бали, реєструючи законопроекти, які по своїй суті, ну вони, це як, знаєте, як, це як цукерка в гарній обкладинці. Обкладинка ніби гарна, а от а, а сама цукерка, ну, сама цукерка не дуже. Відповідно, оті всі N законопроектів, які є зареєстрованими, вони, ну, на мою особисту думку, вони були зареєстровані з однією єдиною метою. Це є виключно набирання електоральних балів. Тобто люди, гру-, грубо кажучи, вони зрозуміли, що є певна проблема, і взяли найпростіший з можливих способів, як з цією проблемою можна, як цю проблему можна вирішити, і його запропонували. Вони не вникали достатньо в проблему, вони не аналізували, які будуть наслідки цього. Тобто Скажімо так, вони запропонували те, що максимально максимально сподобається пересічному українцю. А що подобається пересічному українцю? Заплатити мало, десь там на халяву щось зробити, щоб все було дешево і просто. Ну, на жаль, ми всі будуємо європейську державу, а, знаєте, побудувати так нахрапом державу з такими напівмірами в нас не, не вдасться. І саме тому ми вирішили, що єдиним способом, як можна одночасно і вирішити цю проблему, і не, скажімо так, не дегармонізовувати наше законодавство з Європою, це буде саме зробити доступне розмитнення.
Вона зустрічається з проблемою, що просто велика кількість транспортних засобів на іноземній реєстрації, особливо коли стаються якісь ем, незаконні, незаконні дії, потім доволі тяжко знайти людину, яка відповідає за ці дії. Залишаються і транспортні засоби, і е, беруться такі транспортні засоби там часто використовуються для якихось е, м, злочинів. І, відповідно, е, часом буває, тут так само транспортні засоби використовуються на іноземній реєстрації як таксі, що, в принципі, не мало би бути. То у е, прикордонних е, областях, де є автомобільні пункти пропуску, там є ще інша проблема, яка, мабуть, також є, не мабуть, а точно є дуже м, критичною, це є завантаженість пунктів пропуску. Це черги на кордонах. Я думаю, що ті люди, які перетинали кордон, це бачили і, е, в принципі, якщо б уважно були, бачили би, скільки з цих транспортних засобів, які є в чергах на кордоні, є транспортними засобами з іноземними номерами. Відповідно, доволі часто і на Львівщині, трошки, правда, рідше, ніж на Закарпатті, відбувається і блокування доріг, які ведуть до пунктів пропуску. І, відповідно, по своїх функціональних обов'язках мені доводилося неодноразово спілкуватися і десь шукати спільні шляхи вирішення тих проблем, які піднімають власники автомобілів на іноземній реєстрації. Ми, в принципі, брали участь багато разів в нарадах, які в облдержадміністрації спільно готували законопроекти для того, щоб це вирішити. І я, власне, вітаю конструктивний підхід до вирішення питання, оскільки оцей спосіб нагнітання, коли там чи блокується в'їзд до Києва, там, чи блокуються пункти пропуску, треба завжди пам'ятати, що крім того, що ти привертаєш увагу, та, бо в нас якось так зазвичай є, що якщо ти заблокував якусь дорогу чи заблокував це, от тоді зразу приїхали журналісти, почали то розказувати, значить дійшло до, дійшло до парламентарів, що оце є проблема з гострою ситуацією. Я думаю, іноді, що оці Заходи, які проводяться, вони іноді є і зініційовані окремими людьми, які вже було сказано, які намагаються здобути якісь електоральні дивіденди. На чому я хотів би звернути увагу, що світова практика взагалі знає різні способи вирішення проблеми з транспортним засобом іноземної реєстрації. Це в тому числі і дешеве розмитнення, це в тому числі може бути і так звана віньєтка, платний проїзд дорогами, які є. Проте треба розуміти, що, ну, мабуть, що платний проїзд дорогами треба робити тоді, коли дороги в, в Україні будуть відповідати тим рівням, щоб за них можна було одержувати плату. Я буквально кілька слів хотів би зазначити стосовно закону, який набрав чинності з першого серпня, тому що навіть в спілкуванні з присутніми тут ми говорили, я до сих пір переконаний, що частково окремим людям він дав можливість транспортні засоби, які в них були на іноземній реєстрації, переоформити у вільний обіг. Я зараз спробую це статистично довести. Оці чотири, навіть не за чотири вже, за по січень дві тисячі сімнадцятого, за п'ять місяців. Було ввезено дві тисячі сто дев'ятнадцять транспортних засобів, сто п'ятдесят сім мільйонів гривень податків сплачено. Це сімнадцять відсотків від того, що франківська митниця стягнула за цей період до державного бюджету. Тобто в середньому місяць оформлялося вже триста п'ятдесят транспортних засобів, фактично в п'ять разів більше, ніж до вступу закону в силу.